Привіт! Це свіжий запис «Що там в єкам?», і я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Олександром Коваленком. Олександре, привіт!
Да, всім привіт.
Дякую тобі дуже. Ти SEO-спеціаліст, засновник SEO агенції advermedia. Будь ласка, підкажи таке запитання. Як SEO оптимізувати картки товарів в інтернет-магазині, якщо товари ідентичні і відрізняються одним параметром – кольором або розміром тощо? Що робити з точки зору SEO вірно?
Зазвичай, з точки зору SEO, проблема у тому, що ми стикаємося з, власне, проблемою індексування таких сторінок. Тобто, так, індексування, тому що дуже часто ці сторінки потрапляють у статус, наприклад, проскановано, але не проіндексовано, не проіндексовано.
Індексування. Угу.
Поки що виключимо одну із причин, це, наприклад, проблеми з краулінговим бюджетом. Зазвичай це проблема у тому, що ці сторінки однотипні, вони мають схожий контент. У нас є два варіанти щодо цього. Варіант перший – це об'єднати ці сторінки. Тобто для SEO це буде одна сторінка з вибором параметру, без створення окремих урлів, тобто окремих сторінок під кожен товар. Це може бути сторінка продукту, вибор кольору, розміру там, і так далі, і потім замовлення. Це один із варіантів. Другий варіант – це, власне, вирішення питання унікалізації сторінки продукту. Тобто тут треба вже заходити через конкретні дії щодо унікалізації, а саме, перше – це пропрацювати параметри у шаблонах, тегах та описі. Я маю на увазі title, мета-опис, альт-атрибути зображень, ейч один заголовок та інші заголовки на сторінки, на сторінці, а також хлібні крихти. Що використовуємо? Використовуємо змінну. Це може бути колір якраз, або розмір, або інший параметр. Тобто змінна, яка підставляється у шаблони тегів або описів. Друге, треба додати цей параметр, наприклад, колір, також додати цю інформацію або цей параметр у U R L-адресу сторінки, для того, щоб додатково її унікалізувати. Далі це, власне, питання за текстовими описами. Тут є, власне, небагато варіантів, то ви можете їх готувати вручну, ви можете їх генерувати, ви можете замовляти ці описи у копірайтера. Це один із варіантів. Тобто це рішення зазвичай використовується для каталогів з невеликим об'ємом продуктів. Окремо є варіант створення текстового шаблону зі, зі змінними. Змінними такими як бренд, категорія, може бути підкатегорія, розмір, колір та інше. Тобто це текст, який буде схожий на різних сторінках продукту, але буде мати змінні у тексті. Тобто він буде описувати конкретно ці, цей продукт.
Е, також одне з рішень, е, можна використовувати різні варіанти шаблонів, е, наприклад, окремий шаблон з, зі змінами під, е, наприклад, кожну категорію продуктів чи кожну підкатегорію, е, продуктів. Е, тоді це буде, шаблон буде не один, їх буде більше. Це може добре вплинути на питання індексації таких продуктів. Тож тут питання, доволі важливий момент, питання у виборі стратегії щодо цього зазвичай також залежить від об'єму продуктів, е, від об'єму схожих продуктів, тобто наскільки глобальна ця проблема. Далі можна додатково унікалізувати програмне зображення, а, з додаванням помітки колір, тобто, можливо, зустрічали, коли на сторінці продукту є типове зображення, яке є на інших сайтах, але з певними змінами. Тобто там може бути відображено колір, може бути додаткові написи та інше. Окрім цього, можна, е, додати систему відгуків, е, щоб по різним товарам були окремі відгуки. Це також може допомогти, тому що, власне, відгуки – це ю джі сі контент, тобто контент, генерований юзерами, і якщо він буде створюватись, це може доп-, допомогти розуміння, е, потрібності цієї сторінки користувачу, тобто з точки зору Google. Звісно, це питання також у тому, наскільки багато продуктів на сайті, так, е, які мають аналогічний, е, контент. Тобто, якщо таких продуктів дуже багато і магазин, наприклад, ще новий, тобто на цей блок, власне, розраховувати немає сенсу, тому що, скоріш за все, він буде зазвичай пустим. Це треба враховувати. А далі, е, важливо використовувати розмітку шема, тобто розмітку продукту, для того, щоб надати більше інформації Google про цю сторінку. І, звісно, е, важливе питання – це налаштування індексації. Індексації, сканування, е, цих сторінок, тобто картки потрібні, дуже важливо, щоб картки, е, продуктів потрапляли у карту сайтів. У карту сайту я маю на увазі ікс ем ель-карту. Питання важливо, тому що іноді я стикаюся з тим, що продукти не потрапляють у карту. Це трохи затримує питання, е, індексації сторінок. От, а, тому це треба перевіряти, слідити. Зазвичай це при-, виходить автоматично, тобто система налаштована таким чином, що всі продукти потрапляють у карту, але є певні виключення, особливо якщо це якісь кастомізовані C M S для сайтів, тому я раджу звернути на це увагу також. Ну, можливо, пара ще моментів. Перше – це лінковка, тобто потрібно лінкувати продукти з категоріями, підкатегоріями, якщо є окремі сторінки брендів, е, виробників, е, також з ними, якщо є окремі сторінки по, е, наприклад, кольорам, розмірам та іншим, тобто як категорія або фільтри можна лінкувати також з ними. Це допоможе Google більш звернути увагу на цю сторінку, скажімо так. Якщо це сторінки з схожим параметром, також треба звернути увагу на лінковку між схожими товарами. Ну, наприклад, кросівки, одна модель у різних кольорах, тобто було б класно залінкувати один з одним ці кольори і таким чином показати і користувачу, і пошуковій системі для того, що це схожі товари, але це різні продукти, які мають різні артикли, номери, значення там та інше, хоча в них може бути.
Маєш на увазі, що вивести блок фактично з цими товарами, як ми скажемо, в картці товару, там кросівки білі, але якщо такі окремими товарами є ще червоні, сині, чорні, то вам також може підійти, чи просто вивести ще білі кросівки, а, схожих моделей інших брендів. Знаєш, такий блок, да, під товаром виводиться, вам може сподобатися. Вони є в Shop-Express, і я от хотіла б уточнити, як кла-, краще вже ним користуватися.
Так. Я думаю, що краще, як би я зробив, я би зробив, додав би блок з окремими кольорами цієї моделі і запропонував користувачу, що, наприклад, також ви можете обрати ці моделі в інших кольорах. І, наприклад, якщо він нажимає на іншу модель, він переходить на іншу сторінку. Це перший варіант. Другий блок окремий, це можуть бути схожі моделі, саме, наприклад, з інших брендів. Це вже окремий блок, який стосується лінковки, і такі блоки допомагають унікалізувати сторінку продукту. Тобто проблема зазвичай у індексуванні таких сторінок схожих у тому, що, перше, ці сторінки дуже однотипні, дуже однотипні по контенту, і у Google є певні питання до цих сторінок. І друге, якщо це новий сайт або дуже великий, зазвичай є проблеми з краулінговим бюджетом. Тобто Google, Google Robot не доходить одразу до цих сторінок, тому що йому не вистачає ресурсу. Тому нам треба оптимізувати ці моменти для того, щоб вижати максимум з того, як тут краще діяти. І тут, знаєш, я ще додам важливе питання. Я описав дві моделі. Тобто, перше – це об'єднати в одну сторінку схожі, друге – це унікалізувати окремі сторінки. Я вважаю, що перед тим, як це робити, як обирати тактику дій, дуже важливо проаналізувати конкурентів, проаналізувати попит. Тобто є ніші, в яких дуже великий попит на конкретні запити, там це може бути за кольором, за розміром і так далі.
Так, можна.
Є ніші, в яких це, цей попит буде низьким, і, можливо, ця тактика не буде ефективною для просування. Вона створить якісь складнощі з індексуванням там, та інші питання технічного характеру. Тому е, оптимально приймати це рішення, виходячи з аналітики. Це ключове.
Угу. Аналітично і дослідницьки дивимося, а як у конкурентів ця ж модель кросівок, якщо ми продавець аналогічного товару або дуже схожого товару, і ми є виробник. При цьому дивимося, як позиціонуються умовно білі кросівки, які ще є в інших кольорах верху, наприклад, шкіри. Так? І приймаємо рішення вже в залежності від того, яка у нас модель бізнесу, чи ми дійсно продавець, і у нас на сайті п'ятдесят тисяч товарів, і кожен товар має різні модифікації, варіації, да, по кольору, по розміру, чи ми, можливо, виробник, у нас кілька десятків товарів. Приймаємо вже в залежності від цих двох перших дослідницьких даних рішення, як нам найкраще унікалізувати кожну нашу комерційну сторінку. От така дія буде правильна, да, логіка мислення по SEO-оптимізації сторінок товарів, які схожі і відрізняються там одним параметром, кольором, розміром.
Хм. Фактично так. У кожного інструменту, кожного от цього варіанту є свої плюси і мінуси в плані, е, з точки зору SEO просування і з точки зору, дуже важливо, технічної реалізації. Тому що, ну, напевно, питання унікалізації продукту, тобто варіант два, унікалізація кожної сторінки продукту є більш складним технічно, але він може бути більш перспективним. Перший варіант, тобто об'єднати, тобто зробити одну сторінку продукту, тут можуть бути також складнощі з програмної точки зору, тобто об'єднати ці зв'язки між продуктами, але це вже питання технічного плану, тобто питання до розробника.
Я тут додам, що коли магазин працює на платформі Shop-Express, то нами вже були продумані всі ці варіації, в залежності від того, як краще для кожного бізнесу. Можна і подавати однією сторінкою з модифікаціями, модифікаціям присвоювати різні параметри. Можна робити різними сторінками і унікалізувати, хоч вони будуть схожі, але унікалізувати кожну сторінку виводом додаткових блоків, про які ми поговорили. Це і, звичайно, і текстовий блок з призивом до дії форма. Це може бути товари, які вам можуть підійти, товари, які ви вже проглядали, товари аналогічні, але з цього самого блоку товарного. Так? Тобто можна кілька блоків і більше виводити в кожній картці товару, якщо це окремими товарами подані модифікації товару. І таким чином кожна сторінка буде максимально відрізнятися, мати з признаком такий ю ар ел і мати свої відповідні блоки та інформацію для того, щоб точно сказати Гуглу: ось дивись, це, цей товар комерційний, він має значення, він повний, з доповнюючою інформацією, проіндексуй його, будь ласка, повище.
Я, я ще додам, що це справді класна штука, те, що вже є такий функціонал, тому що з точки зору SEO, те, що я, з чим я стикаюся, особливо коли заходить, наприклад, новий проєкт, і в нього немає такого функціоналу, ми готуємо технічні завдання для його реаліз-, реалізації, і зазвичай це займає певний час, тобто це може займати і місяць, і більше на реалізацію такого функціоналу.
І це, звісно, окремий бюджет для клієнта на розробку такого функціоналу.
І ми також дуже любимо, коли приходить клієнт, і він, окрім того, як буде виглядати інтернет-магазин, ще цікавиться разом зі своїм маркетологом, S E O-спеціалістом за руку приходить разом і цікавиться, а як нам краще подати ці варіації товару, якщо у нас товари ось такі. В цьому розділі так, а в цьому от по-іншому, от можна по-різному <laughs> кожен розділ. Потім починають запитувати, чи можна зробити S E O-оптимізацію результатів фільтрації товарів. Наприклад, всі кросівки ми можемо, або взагалі там по не знаю, футболки, кросівки, посортувати тільки там білі, да, з різних, з одного розділу, але з різних брендів, умовно, або з різних колекцій будуть виведені тільки білі кросівки.
Мгм.
Ну, і, відповідно, це нормальна S E O-оптимізована сторінка, коли ми шукаємо тільки біле взуття спортивне. Так, можемо title, title, description, тексти і форми в текстах виводити. І далі так само все оптимізовано може працювати і другий рівень фільтрації. Фільтруємо, там залишається, наприклад, тільки сорок перший розмір білі кросівки, і там їх сорок штук на сторінці результату фільтрації. Це також нормальна S E O-оптимізована сторінка. Чітка, яка відповідає саме на запит клієнта, який шукає біле спортивне взуття чи білі кросівки сорок першого розміру. Тут їх прям, ну, багато. <laughs> Це класно, коли це, про це також пам'ятають власники інтернет-магазинів, коли відкривають онлайн-бізнес. Дуже тобі дякую за такі варіації. Зрозуміло, як краще все оптимізовувати картки товарів в інтернет-магазині, якщо товари ідентичні, відрізняються одним параметром, кольором, розміром. Тепер у нас є вибір і така собі дорожня карта дій. Ну, технічно, інструментально підходить Shop-Express або гарно пророблене вашими тех-спеціалістами завдання до вашого інтернет-магазину. Дуже дякую, Олександре, чудово розкрив це запитання. Гарного дня!
Да, дякую, гарного дня.